Вітаю! Мене звати Тетяна. Я почала практику в дві тисячі вісімнадцятому році. Я психолог і працюю в гештальт-підході. Окрім гештальт-терапії, використовую методи тілесної терапії, іноді метафоричні картки, а також медитативні техніки. Емоції та бажання мають бути поміченими та задоволеними. І це можна зробити за допомогою психотерапії. Завдяки терапії людина може стати більш цілісною, повернути собі втрачені частини себе та відновити внутрішні опори. Ми разом будемо шукати правильні запитання та відповіді на них. Терапія завжди про розвиток і більшу усвідомленість. Знайомство з психотерапією почалося в непростий для мене період. Я втратила близьку людину і шукала, що допоможе мені знову радіти життю. Відчула на власному досвіді, що психотерапія працює, зацікавилася та сама вирішила навчатися цьому мистецтву. Так і почався мій шлях у професії. Який я спеціаліст? Я професійна, чуттєва, емпатична та підтримуюча. Я спеціаліст, який продовжує розвиватися у своїй професії. Зустрічі відбуваються у форматі діалогу. Іноді я звертаю увагу на ваше тіло, ставлю запитання про ваші почуття та приділяю увагу заземленню. За домовленістю пропоную домашні завдання. Я працюю з різними темами, з людьми, які прагнуть розвитку та розуміють важливість підтримки.